Всім привітики, мої красуні і красунчики! І у нас буде розбір покупочки з АТБ. Я, як завжди, нагребла і дуже багато вітамінів. І в першу чергу це у нас огірочки. Огірочки я взяла не в АТБ, бо коли прийшла в АТБ, там вже було 4, і ті такі, один відгрижена жопка, другий надтріснутий. В общем-то, 4 штучки ситуацію мою не спасли. І я взяла навпроти овочі, фрукти у нас продаються навпроти АТБ. Отакі ось огірочки. Вони не фритикультяпні, але вони гарні. Дівчатка вибрали мені, і коштували вони за кілограм 60 гривень. Вийшли оце ось 1,5 кілограмчика на 75 гривень. Ось отакі вітамінки. Зараз максимально треба їсти трави, також овочі, фрукти. І тому беремо, запасаємося, мої любі. А хто не може дозволити собі, наприклад, як я, взимку їсти в той кількості, яка потрібна, ми приймаємо вітамінки всією сім'єю за iHerb. Ну, в першу чергу, це омега-3. Як казав доктор Комаровський, омегу-3 треба не їсти від випадку до випадку. Ось, дивіться, яка омега гарна, красива. І тут якраз таке дозування те, що потрібно нам. А треба її їсти з їжею кожного дня. Бо ми ж не з'їдаємо по півкіло оселедця, скумбрію цілу кожного дня. Ні, звичайно. І якраз таки ось вітамінки, омега-3 з iHerb нас спасуть. Якраз таки і спасуть нашу ситуацію. Це те, що я приймаю на постійній основі. І мої теж. Псиліум хаск – це шелуха семян подорожника. Дуже класна штука, не з'їдаємо поки по пустині, значить, псиліум хаск нам у поміч. Ну, ось таке було відступлення від того, що нам треба. Далі теж самі по собі вітамінки. Це я взяла томати. Томати на от такій гілочці. Я, ну, звичайно, не завжди їх беру, але так як рожеві були перед цим по знижці, я їх брала. Вони були за 75 гривень, трошки вони там не дуже гарні, але зараз взяла оці. Оці помідорки були, зараз скажу скільки. Томати тепличні на 2,288 по 58,95. На оці не було тоді, коли я перед цим робила розбір продукції, коли я купляла рожеві, а оці були щось дуже дорого. А сьогодні прийшла, наприклад, на ці була акція, тому я і взяла ці. Я положу їх покладу на вікно, вони будуть дозрівати. Ось дивіться, які такі грозді, вітки величезні, і хай дозрівають, і будемо ми їсти. Ось такі у нас вітамінки. Далі. До вітамінок я взяла на розлив ось таку оливкову олію. Я дуже обожнюю оливкову олію. Зараз вона 107 гривнів. Там було дві отаких фанфурика, бутилочки півлітрових, чи це літрова, 107 гривнів. І мені дуже вона подобається саме до салатів, з огірком, з тим же, як мама привозить руколу, салат, і додати не соняшникову олію, а саме ось оливкову. До ось таких томатів та ще зверху додати оливкову олію. Навіть ті ж самі взяти, ну, не тільки томати, але взяти, наприклад, грінки, зготувати на тому маслі. Ну, це просто бомба, чесно вам скажу. По акції мене зацікавила ось така форель Норвен. Ну, звичайно, ця форель коштує дуже дорого. В Сільпо там, в общем-то, заоблачні ціни. А в АТБ іноді по акції я собі беру. Така коштувала, такий кусок коштував 307 гривень. Я взяла по акції за 199 гривень. Треба себе балувати. А я таку рибку червону обожнюю, мої любі, обожнюю. Ось так. Тому і купила. Ну, гребуть усі капусту. Ось таку капусту ранню. Вона коштувала в тому, хотіла сказати, каталозі, у понеділок чи вівторок, коли я там робила покупочку, вона коштувала по 9,98. А зараз ми глянемо, скільки ж капуста на сьогодні коштує. А на сьогодні наша капусточка, де вона капусточка? Капусточка коштувала 18,50. Ого! Ну, майже в два рази капуста подорожчала. Ось такі акції в АТБ. Я навіть засмутилася, ого, було по 9,98, стала ось така. Ну, нічого страшного, це маркетингові ходи АТБ. В АТБ всі ходили і ходитимуть, які б там не були ціни. Так же ж, мої любі? Так, лаврушка. Давно не було такої лаврушки, і купляла іншої фірми.
Це лаврушка «Розумний вибір». І коштує вона 11,25. Далі, мої любі, була цибулька, зараз вам покажу. Молоденька цибулька, така манюсінька, манюнька, ось така, не дуже гарненька, але чесно вам скажу, ось ця цибулька мене якраз таки порадувала. Бо перед цим я брала цибулю, більше, ніж 30 гривень коштувала. А на сьогодні вона коштувала по 18,50 була. І ото я взяла на 25,43. Цибульку хватить набагато. Я думаю, це розумно було не купити в понеділок, бо в понеділок якраз таки була цибуля, ну так скажем, не дуже гарно коштувала. Взяла ось такий сирок, я обожнюю бутерброди саме з оцим біло, Філадельфія. Написано, що оригінал, крем-сир, ну, будемо надіятись. Він був по акції. Філадельфія ця коштувала, зараз скажу скільки, так, 50,30. Дуже класна штука, рекомендую, беріть саме цю Філадельфію в АТБ. Мені вона найбільше подобається. Мило господарче. Отаке мило, милко по 18,50. Мило ми завжди і прали, і завжди брали його навіть раніше, коли оце «Щедро» мило кудись зникло, взяли і інші мила вонючі, негарні і не так прали, як треба. Тому рекомендую саме «Щедро». Взяла ось такий лимошка. Лимошка вийшов мені на 8,90. Гарний лимончик, перший сорт. Взяла ось такі сосиски. Сосиски, зараз скажу, скільки вони. Сардельки Добров 134,04. Буду готувати чоловіку на роботу. Бо сказав, вже твоя колбаса отут стоїть. Тепер взяла ось таку біодобавочку. І така біодобавочка, 20 таблеток шипучих, 52,90. Це у нас магній плюс В6. І тут 20 таблеток на 20 днів. Але якщо будуть хлопці мені допомагати, то, звичайно, не на 20 днів. Хліб коштував 8,50. Тепер і також кефірчик. Ось такий кефірчик коштував 20,30. Яготинський, обожнюю яготинську продукцію і рекомендую. Ось такий був огляд моїх покупочок. Чек вийшов на 669 гривень 50 копійок. Рекомендую АТБ, скуплялася і скуплятимусь. Цілую, люблю. Ваша Людмила.